3,5 градуси, мінус 3,5, ну 4, а може і 5 з північної сторони, тому що вітер, дуже-дуже вітер сильний. Ось я посадила персик, сюди один накрила мішковиною, бо дуже холодно. Вітер пронизливий, якби не було цього вітру, то було б добре. От я і унюхала весну, так? Мене нюхалка моя підвела, моя нюхалка. Але нічого, весна все одно прийде. Вона ж нікуди не дінеться, правда? Вона ж нікуди не дінеться. Ця весна. Ось тут я також посадила. Ківі моє розкрилося. Вітер. Я так одним окутала, воно морозостійке має бути. <clears throat> Написано так. Ось іще один. Це грушка. Посадила грушку. Виноград ще не стригла. Оце було тепло, не стригла. Пострижу, встигну. Ось іще одна. Один персик також. Це ж я його прикрила. Вітер уже скоригував по-своєму. Треба було палицю тикнути, щоб вони не хиталися. Ось також прикрила. Посадила, тому що прикопати в землю все одно, що посадити, правильно? А в мене зараз я оце витягну, тут у мене черешня пропала, стаката була 180 гривень. То вона розпустилася і пропала. Це я хочу так зробити, щоб воно не хиталося так сильно. Ось так. Треба було і ті зробити так само. Ось воно не буде так хитатися. І пропала. Так, стається стаката. Не пам'ятаю вже. Так що <clears throat> теплиці у мене немає. Я зробила майстерню зі своєї теплиці. А тут у мене оця тепличка. Треба було на неї плівку. Це бузина варієгата у мене тут сидить. І виноград, який я носила. На базар не продала. Хотіла показати черешеньку. Оці дерева я брала колоновидні у колоноподібні у сади Буковини. Ось подивіться, це вони в мене другий рік. Це також черешня, черешня вишня. Це такий. Ой, а десь же було у мене написано.
Я ж усюди. О, черешня. А, не вишня. Черешня красна помада. О, красна помада. Так що буде в мене. Бачите, оці бруньочки, оце ж вона буде цвісти. Оці товстенькі бруньочки, це завжди на цвіт. Це я в них також грушу, о, сливу брала, але мені собацюри ось зламали, то вона пішла з цього, ну, над прищепою. Отам щеплення. Зазвичай я саджаю, щоб щеплення було відкрите і дивилося на північну, ой, південну сторону. Ось, бачите, ось там ось прищепа. Це я понакривала зараз, просто не хочу. А взагалі-то воно відкрите. Оце, а це що? Це груша, здається. Ну, видно по дереву, що це груша. А яка груша? Ну, ось, ой, розрила. Не пам'ятаю, треба подивитися в своїх записничках. Це грушка. Так, грушка. Ну, тут навряд чи щось буде, бо грушка, ну ця грушка у мене на оцих вузликах роде. От на цих. Бачите, ось на оцих. Отут вона. Я колись перший рік не знала, та я попостригала, а вони ж якісь кручені, бачите? Товсті такі. Думаю, та там сидить якась зараза. Але ні, це оце на цвіт буде. Оце така грушка в мене. Так, це також колоновидна вишенка. Вишенька, ось вона також буде. Бачите? Є в неї такі. Колоноподібна. Ну, вона зовсім не колоноподібна. Вони мають бути карликові. Взагалі-то цвіту багато, так що я маю надію, що вона мені дасть. Вишня. А як вона називається? Ой, не буду розкривати. А це абрикос, персик, здається, шедевр. Так мені хочеться вам сказати. А, слива абрикос. О, слива абрикос шедевр. Це він чорний буде. Ну, майже чорний плід. Треба далі, бо собаки ж у мене. Коти, собаки. Плід буде такий сливовий. А м'яка яка буде, не знаю. Подивимося. Це колоновидні дерева. Раз, два, три, чотири і п'ять. Оце було у мене. Оця, що мені зламали. Бачите, а я тут посадила грушку. Я думала, вона не відіб'є, а вона відбила. Розумничка.
А це в мене що? А це також, але воно пропало. Воно в мене пропало. От і усе. От бачите, та сухе. Де воно? Ой, де воно? Ось, не фокусується. Ну, ось була брунька, я її зламала. Ну, там сухе. А що це в мене було? Ось треба купувати дерево ще одне. І не пам'ятаю. І не пам'ятаю, і тут немає того, щоб я писала. Нема. Ну, вона пропала, то це й не важливо. Пропала. Це слива, бо вона темна. А, це слива плуот. Я згадала. Чи диплоїдна, чи плуот. Щось таке. Ой, ну все, дуже холодно, вітер проймає до кісток. Пішла я. Так що колоновидні дерева, і їх же ж можна поряд саджати. Бачите, як вони поряд? Скільки тут? 2,5 метри. Ну, це я ж кажу, що це пропало. Я думала, що нічого не буду, посадила тут. Ось тут 3 метри, мабуть. Ось там взагалі 1,5 метри. Ну, їх можна саджати поруч. Так, все. Зима, зима, зима. У мене ще й тут молодилки, я давно вам показувала. Оце ж я звідси забирала опунцію, а вона тут все одно виткнулася. Гляньте, які молодили. Ну, це взагалі. От я їх більше люблю взимку. Ось бачите, один сорт. Оце один сорт. А оце другий сорт. Він не такий. Бачите? О, і тут опунція, срапунція. Дуже я люблю опунцію. Так, а що в мене тут уже випустило бруньки? Це, мабуть, боже дерево. Цей Кока-Кола, полин. Здається так. Якщо він пахне, зараз я потру. Так, це вона. Полин Кока-Кола або боже дерево. Дуже запашна рослинка, дуже гарна. Дуже, ой, вибачте, палець. Дуже витривала, все, пальці змерзли.